Можна сказати, що це приклад класичного універсального затискача для мотузки і для тросу. В принципі, все акуратно зроблено, все на місці, ніяких таких особливо оригінальних ідей немає. Крім того, що дуже цікаво, тут вирішена проблема з закріпленням тросу. З допомогою тросу зазвичай кріпилися кулачок, щоб він не загубився, кріпилася вісь, щоб вона не загубилася, а також фіксувався сам кулачок, сама вісь. І тут все зроблено з допомогою одного тросу, який просто тут заплітається, і тільки в одному місці він запаяний. Зазвичай використовували схему з декількома кріпленнями тросу. Один трос, наприклад, фіксував кулачок, інший трос йшов на фіксацію вісі. От, наприклад, тут так само, тут два тросики, окремо трос на фіксацію вісі і окремо трос на страховку вісі. Так, але тільки один суттєвий недолік, що трос відштовхує кулачок від затискання. Тобто він весь час знаходиться в такому положенні. Це явний такий мінус цієї системи.